Це програма «МЕДЕКСПЕРТ». Я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки Сили оборони України бережуть наше життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Дратівливість і внутрішня тривога, оніміння пальців рук, біль у м'язах, надмірне потовиділення, раптові припливи жару. Такі симптоми легко списати на стрес. Іспит, хронічне напруження, життя під звуки сирени вибухів. Інколи їх пов'язують із психоемоційними розладами, інколи з побічними реакціями серйозного лікування. При цьому нічого, здається, не болить. Пацієнт роками шукає причину, кабінети різних спеціалістів, психологи, обстеження, аж поки не потрапляє туди, де всі ці симптоми нарешті складаються в одну картину – в кабінет до лікаря-ендокринолога. Гіперфункція щитоподібної залози або гіпертиреоз – стан, який здатен об'єднати ці, на перший погляд, різнорідні прояви і серйозно вплинути на роботу серця, нервової системи, м'язів і загальне самопочуття. Сьогодні в «МедЕксперті» ми поговоримо про гіпертиреоз, як вчасно його запідозрити, підтвердити діагноз і лікувати ускладнення. В гостях медексперта Олена Добривинська, лікарка-ендокринологиня, кандидатка медичних наук, старша наукова співробітниця Державної установи Інститут ендокринології та обміну речовин імені Комісаренка Національної академії медичних наук України. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
Ви знаєте, глядачі часто, коли я анонсую теми, пов'язані з ендокринологією, запитують, що страшніше, гіпотиреоз чи гіпертиреоз? Ну, страшніше, напевно, обидва, але що най- найбільше зло?
Так. Ось розумієте, не можу сказати, що як гіпо, так і гіпер, щось з них найбільше зло, тому що і гіпотиреоз, тобто знижена функція щитоподібної залози, і гіпертиреоз, підвищена функція щитоподібної залози, вони, на жаль, можуть призводити до ускладнень, погіршувати стан пацієнта, погіршувати якість життя пацієнта і впливати і на серце, і на мозок, і на кісткову систему, і на репродуктивну систему. Тож якось я такого е, щось більш поганого ну, не можу виділити.
В який момент може змінитися продукування, нормальне продукування гормонів щитоподібної залози і збільшитися воно або зменшитися? Що є отим тригером? Що в організмі такого стається?
Щоб сказати, що ось таке, коли, будь-який час, під впливом стресових факторів, тому що стреси, на жаль, це такий невід'ємний тригер, про який ми іноді забуваємо. Але він є, і цей, і е, тривоги наші постійні, повітряні, вони впливають на психоемоційний стан і згодом можуть е, вплинути і на розвиток того ж самого гіпертиреозу, да, тобто підвищення функції щитоподібної залози. Е, спадковість, так, вона має значення, але не у всіх вона буде. Тобто, якщо, але якщо пацієнт зі спадковістю, З хронічним стресом, з палінням, тому що паління є незалежним предиктором розвитку патології щитоподібної залози. І всі ці, всі ось ці такі, як я кажу, намистинки, коли вони складаються в одне намисто, вони, звичайно, можуть призвести до патології щитоподібної залози.
А як ковід, його наслідки, зокрема, і мутації різних вірусів, як це впливає на нашу щитоподібну залозу?
Дякую за це запитання, тому що дійсно впливає. І ми після початку ось нашої пандемії почали відмічати, що з'явилося більше пацієнтів з аутоімунними захворюваннями, тому що саме віруси впливають на імунну систему, вони змінюють нашу імунну систему, яка згодом призводить до ось цього і виявлення аутоімунного, наприклад, тиреоїдиту з розвитком того ж самого тиреотоксикозу або стадійності спочатку гіпертиреозу, потім гіпотиреозу. І е, на сьогодні ми бачимо дуже достатньо високу кількість навіть публікацій з цього приводу в наших наукових спільнотах, в наших наукових журналах і в е, закордонних також.
На яких органах чи системах організму найбільше проявляється ось це підвищення гормонів Т Т Г?
Е, найчастіше це можуть бути е, серцево-судинна система, і пацієнти можуть навіть звернутися саме до лікаря-кардіолога, не до лікаря-ендокринолога, тому що їх може турбувати серцебиття або неритмичне серцебиття, тож це буде кардіолог. Офтальмолог, тому що іноді пацієнтки звертають увагу, що щось відбувається не так з очами. І можуть звернутися навіть до лікарів-офтальмологів і до лікарів-косметологів. Було дуже багато у нас випадків, коли пацієнтки зверталися до косметологів, до косметологічних хірургів з приводу того, що вони вважали, що їм потрібна блефаропластика. Але спеціалісти казали, що ні, вам треба до офтальмолога і ендокринолога. І таким чином ми спочатку бачили очні прояви, а потім вже могли діагностувати патологію щитоподібної залози. Обов'язково невролог, тому що дратівливість, апатія, якісь там стани збудження, які поганий сон – це все те, з чим може пацієнт прийти саме до лікаря-невролога, а не до лікаря-ендокринолога. І потім вже лікар-невролог може відправити до ендокринолога.
Власне, ви проанонсували, ми всіх цих спеціалістів сьогодні долучимо в сюжетах у нашій програмі, але зараз хочу зупинитися і почати з кардіологічних проявів.
А.
Вони стають першим сигналом звернутися не лише до кардіолога, а й до ендокринолога. Гіпертиреоз може провокувати прискорене серцебиття, підвищення артеріального тиску, порушення серцевого ритму, А за тривалого перебігу структурні зміни серця. Про те, як працює серце в умовах надлишку тироїдних гормонів, чому ніби постійно на підвищених обертах і які ризики несе, далі в сюжеті.
Декілька тижнів тому до нас ендокринологами була направлена пацієнтка. Вона поступила в інститут ендокринології з діагнозом тиреотоксикоз. Це гіперфункція щитоподібної залози. І зазвичай такі пацієнти мають багато серцево-судинних ускладнень. Пацієнтка при поступленні мала скарги на велику задишку, набряки, перебої у роботі серця. Ми діагностували ритм фібриляція передсердь і шлуночкові аритмії. І почали лікування. І сьогодні наша пацієнтка прийшла на контрольний огляд вже через три тижні лікування. Скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте?
Зараз прекрасно.
Тож, три тижні нормалізації гормонів і плюс правильна антиаритмічна терапія призвела до покращення стану пацієнта. І в нашому інституті ми маємо можливість перепровірити роботу серця. Ми можемо робити ультразвукове дослідження серця на сучасному обладнанні з застосуванням всіх сучасних методик. Тож ми можемо порахувати камери серця, ми можемо дізнатися скоротливу здатність серця. І головне, ми можемо застосовувати ці новітні методики, speckle tracking ехокардіографії або strain. Це програма штучного інтелекту, векторного аналізу, який дозволяє в усіх секторах міокарда лівого шлуночка подивитися скоротливу здатність серця. І ось після лікування наша пацієнтка має значення глобального стрейну двадцять відсотків, що відповідає абсолютній нормі і фракцію викиду шістдесят три. Тож ми вважаємо, що це лікування було абсолютно успішним. Пацієнтка повинна прийти на повторний огляд через три місяці, і ми повинні перепровірити знов і статус гормонів, і стан серцево-судинної системи. Дуже часто пацієнт іде з такими скаргами саме до кардіолога або сімейного лікаря. Це першочергове, куди звертаються вони. І, на жаль, дуже часто припускається діагностика саме тиреотоксикозу і патології щитоподібної залози. Хоча в протокол лікування пацієнта зі скаргами на задишку входить обов'язкове визначення тиреотропного гормону. Але, слава Богу, є у нас ендокринологи в інституті ендокринології, до яких можна направити, звернутися, і потім вони перенаправляють в наше відділення для подальшого спостереження таких пацієнтів.
При тиреотоксикозі дуже часто можна сплутати стан з панічною атакою, насправді. Тобто пацієнт може мати несподівані перебої в роботі серця і, і з тремором, з підвищенням артеріального тиску. Якщо це молода людина без якихось захворювань, то часто, якщо не зробити Т Т Г, ти робиш кардіограму, там є тільки синусова тахікардія, і часто кардіологи думають, що це панічна атака. А далі дуже часто буває, що людина перенесла якесь інфекційне захворювання, і в нього, в цієї людини, в цього пацієнта діагностується вперше виявлена фібриляція передсердь, знов-таки без структурних змін серця, що також потребує обов'язкового визначення тиреотропного гормону, що може свідчити про наявність тиреотоксикозу. Якщо це жінка, наприклад, менопаузального, перименопаузального періоду, яка також має симптоми часто саме на збільшення пульсу, збільшення частоти серцевих скорочень, часто спеціалісти трактують це як клімактеричні прояви або, можлива ішемічна хвороба серця. І якщо не зробити знов-таки тиреотропний гормон, ніколи не дізнаєшся, може це поєднання з тиреотоксикозом. Тож проблем насправді діагностики тиреотоксичного серця, як ми його називаємо, або тиреотоксичної кардіоміопатії, як раніше це називалось, а зараз є діагноз дисметаболічна або метаболічна кардіоміопатія, який треба встановлювати, якщо є саме тиреотоксикоз.
Пані Олено, ми знаємо, що Україна відноситься до країн з низьким споживанням йоду. І розуміємо, що йододефіцит – це погано. Але надмірне споживання йоду якраз провокує е, активну роботу щитоподібної залози. Де той баланс?
Дійсно, Україна є в нас країною з йододефіцитом, в зоні йододефіциту. Але ось про йод це не про те, що чим більше, тим краще. На жаль, надлишок буде призводити до того ж тиреотоксикозу, можливо, чому б ні. Тож ось тут е, потрібен баланс. Що таке баланс? Обов'язково вживання йодованої солі, тобто це фізіологічні потреби ми маємо закрити. А ось якісь додаткові препарати з сполуки з йодом бажано не приймати пацієнтам без нагляду, без контролю лікаря-ендокринолога і е, дивитися далі на контролі також лікарем-ендокринологом. Тобто, будь ласка, біологічні активні добавки ми не призначаємо самі собі. Особливо, якщо пацієнт з вузловим утворенням, тобто він знає, що в нього є вузол щитоподібної залози, таким пацієнтам протипоказаний прийом е, препаратів йоду.
Я б сказала, що пацієнтам взагалі протипоказаний прийом препаратів, які вони самі собі призначають.
Так, так.
А, пані Олена, а як можна визначити рівень йоду в організмі? Це має бути аналіз.
Угу.
Чи доступний він, наприклад, у вас в інституті?
Він абсолютно доступний, і це аналіз сечі на йод. Але що я хочу сказати з приводу аналізу цього сечі на йод? Ми його все ж таки використовуємо як е, такий аналіз в популяційних дослідженнях. Тобто ми не призначаємо е, оцей пацієнту тільки ось у тебе така цифра, тож я його лікую. Я не лікую цифру йоду, я лікую пацієнта. І я буду обов'язково дивитися, що відбувається зі скаргами, яка саме УЗІ щитоподібної залози, який саме рівень гормонів. І тільки потім я, як лікар-ендокринолог, буду е, призначати цей препарат йоду. І я буду вирішувати, чи потрібен він пацієнту, чи ні.
Якщо говорити взагалі про препарати, які призначаються при лікуванні цих захворювань, чи є вони в переліку доступні ліки?
В доступних ліках є препарат вітчизняного виробника, але хочу сказати, що це саме той препарат, який буде призначатися при гіпотиреозі, тобто зниженій функції щитоподібної залози. Препарати, які ми призначаємо для лікування гіперфункції, в перелік доступних лік не входить. Це, ну, таке навіть не медичне, да, запитання, це більш регуляторне, відповідно до того, які виробники входять до переліку реімбурсації і так далі, і так далі. Тож саме так на сьогодні у нас ситуація.
А зараз пропоную зазирнути до кабінету лікаря-невролога і дізнатися про те, як захворювання щитоподібної залози впливають на нервову систему від тривожності і до порушення сну, аж до змін чутливості чи м'язового тонусу.
До неврологів дуже часто звертаються пацієнти, котрі мають вже встановлені проблеми з щитоподібною залозою, або навіть ті, хто не знають про них. І, по суті, і неврологи дуже часто стають першою інстанцією, хто виявляє ці проблеми, бо е, проблеми з щитоподібною залозою не мають е, певних симптомів, ну, як там болить палець, пішов обстежив палець. Щитоподібна може проявлятися багатьма симптомами, і дуже часто вона дає проблеми саме з нервовою системою. Що це може бути? Це може бути біль в м'язах, котрий не пов'язаний ні з якою травмою. Це може бути затерпання в кінцівках, руки, ноги. Біль в шиї також може бути спровокованим проблемами щитоподібною залозою за рахунок м'язового спазму, котрий там виникає. Як ми можемо запідозрити, як ми можемо дообстежити пацієнта? Для тих, хто має проблеми з провідністю, хто має затерпання в ручках, ножках, є обстеження, котре називається електронейроміографія, котре ми проводимо в нашому інституті. Ми маємо можливість робити повний спектр міографії і стимуляційну, і голкову, які доповнюють один одного.
Зараз я ну, покажу на пацієнті, як це приблизно виглядає, щоб розуміли суть обстеження. Накладаємо електродики на активні ділянки, на активний м'яз. Обстеження трошки неприємне, але все ж таки стерпне. Ну і без цього обстеження об'єктивно підтвердити, чи є затерпання, чи є зниження функції, на жаль, неможливо, бо суб'єктивні відчуття не завжди корелюють з тим, з тією картиною, що ми маємо насправді. Накладаю заземлюючий електродик. Обстеження не має ніяких явних протипоказань. Єдине, що може бути протипоказанням до проведення, це наявність активних виразок там, чи пошкоджень шкіри в ділянці накладання електродів. Зараз трошки. Це ми наразі плануємо робити стимуляційну міографію. Я буду робити спочатку на невеличкій силі, щоб ви не лякалися. За необхідності буду додавати силу. Починаємо, даю імпульс. Ну, от по факту відповідь, котру ми хочемо отримати. Такі імпульси даються з різною інтенсивністю і з різною частотою на різних ділянках нерва. Після проведення стимуляційної міографії, якщо ми маємо активні скарги, а стимуляційна міографія не виявляє ніякої проблеми, ми застосовуємо голчасту міографію. В чому вона полягає? В активний м'яз, котрий нервується певним нервовим корінцем. Якщо ми говоримо за ручки, то це шия, за ножки це поперек. Ставиться голочка, і з голочки знімаються імпульси, котрі провокуються при зміні положення пальця, при активних рухах. І, відповідно, ми їх оцінюємо. За допомогою голки можуть бути виявлені проблеми з нервовим корінцем, та сама радикулопатія, або проблеми з м'язами. Міопатія – те, що дуже часто зустрічається у пацієнтів при тиреотоксикозі.
Пані Олено, чи може гіпертиреоз призвести до інвалідності чи обмеження працездатності?
Як і будь-яка ендокринна патологія, так може, якщо його не лікувати тривалий час. Якщо ми виявили своєчасно, призначили препарати своєчасно, то інвалідизації не буде. Все буде норм, пацієнт буде жити як здорова людина, якість життя не змінюється.
При успішному лікуванні і правильному лікуванні Як це впливає, зокрема, і на ментальне здоров'я пацієнта?
Ну, ментальне здоров'я – це дуже важлива тема, до речі, да? Іноді ми про неї забуваємо, навіть коли пацієнт приходить до нас на консультацію. Але про це ми маємо пам'ятати, тому що зміни настрою, зміни іноді пацієнти взагалі скаржаться на погіршення пам'яті, тобто ці зміни ментальні, вони є, існують. І е, пацієнту можуть бути призначені навіть симптоматичні препарати е, нашими колегами, суміжними спеціалістами, але коли ми компенсуємо захворювання, найчастіше все е, повертається в норму.
На жаль, у поодиноких випадках захворювання щитоподібної залози можуть супроводжуватися і тяжкими офтальмологічними ускладненнями. За відсутності своєчасної діагностики та лікування вони здатні призводити до стійкого погіршення зору аж до його втрати. Які офтальмологічні симптоми мають насторожити пацієнта і лікаря-офтальмолога, та чому в цій ситуації час має вирішальне значення? Далі в сюжеті.
Цей пацієнт у нас поступив з діагнозом тиреоїд-асоційована орбітопатія. І це є синонімом цього захворювання – це ендокринна офтальмопатія, це аутоімунна офтальмопатія. Значить, які скарги у цього пацієнта були на очі? Перше, це були е, сухість в очах, це було сльозотеча, це було е, е, випинання очей. На даний момент ми пролікували хворого. Випинання очей зменшилось на два міліметри, Е, є невелике почервоніння очей, є трохи е, обмежений рух очей. Но на даний момент пройшла сухість очей і пройшло, пройшло відчуття піску. Ось так. У нього приблизно випинання в нормі. На даний момент це дванадцять міліметрів. Після цього вимірювання ми міряємо внутрішньоочний тиск. У хворих з ендокринною офтальмопатією дуже часто, часто він може бути підвищений. Після цього ми робимо біомікроскопію. Ми дивимося повіки, ми дивимося кон'юнктиву, ми дивимося кришталики, ми дивимося е, очне дно. Якщо у хворого є тяжка форма ендокринної офтальмопатії чи тиреоїд-асоційованої офтальмопатії, ця форма може привести до сліпоти, якщо її не лікувати. Тому що при цій формі ми Уражується диск зорового нерва, і ми можемо бачити на очному дні набряк зорового нерва, який може привести до атрофії зорового нерву. Ми посадили хворого за такий апарат комп'ютерний периметр, і ми йому робимо поле зору. Тому що при ендокринній офтальмопатії поле зору може звужуватися за счет набряку диска зорового нерву.
Пані Олено, ну, власне, оці випуклі очі, візуально ми бачимо, ну, здавалося, великі очі у людини, але це прояви серйозної хвороби.
Угу. Угу.
Чи носить це автоімунне захворювання, як правило, спадковий характер?
Спадковість завжди може бути присутньою. Тобто, якщо у пацієнта мама або батько, або бабуся чи дідусь мали якесь захворювання, воно може проявитися у цього пацієнта, але не завжди. Тобто тригер – це сто відсотків буде тільки інший, або знову ж таки паління, або знову ж таки стресовий фактор. До речі, паління є і незалежним предиктором розвитку ендокринної орбітопатії у пацієнтів з тиреотоксикозом або взагалі з аутоімунним тиреоїдитом. І е, першою рекомендацією в лікуванні орбітопатії в протоколах е, саме стоїть кинути палити. Це важливо. Тобто не сто відсотків, якщо є спадковий якийсь анамнез, то буде патологія щитоподібної залози, але підвищується, звичайно, ризик.
Як покращити якість життя пацієнтам, зокрема з таким діагнозом?
Ми проводимо спеці-, специфічне лікування, обов'язково контроль і лікування основного захворювання. І, як я вже казала, лікарі суміжних спеціальностей, вони будуть призначати своє симптоматичне лікування. Ось саме лікування орбітопатії, якщо ми бачимо висок, високий титр антитіл або високу активність саме орбітопатії, ми будемо призначати пульс-терапію. Є протоколи, є схеми призначення цієї саме пульс-терапії, і ми її лікуємо.
В яких випадках вже потрібна операція?
Операція саме щитоподібної залози, коли ми, призначаючи тиреостатичну терапію, не можемо впоратися. Тобто, якщо медикаментозна терапія з того чи іншого боку вона не працює. Або якщо ми призначаємо медикаментозну терапію, а у пацієнта є непереносимість цієї медикаментозної терапії, то ми можемо розглядати або лікування радіойодтерапією, але це не завжди, скоріш за все, це буде все ж таки хірургічне лікування. І коли ми пролікували, коли стан очний стабілізувався у наших пацієнтів, то ми можемо йти далі на оперативне лікування очей. Там є спеціальні хірурги, офтальмологи, які допомагають саме пацієнтам з ендокринною офтальмопатією бути, як і завжди, гарними, красивими.
І здоровими.
Я так розумію, має, ці пацієнти все одно мають специфічну дієту. І е, що там має бути основним? Я, напевно, морепродукти, риба, ні?
Так, морепродукти, дивіться, морепродукти, тобто йодовані оці всі капусти, це ні, це ми маємо обмежити. Рибу ми можемо вживати, але один-два рази на тиждень. Пам'ятаємо, що є серцебиття у наших пацієнтів, можлива аритмія, тож обов'язково ми будемо зменшувати кількість енергетиків і кількість кави у наших пацієнтів. Що стосується, знову ж таки, не можу не сказати про той аутоімунний протокол, про який всі взагалі говорять. Його офіційно немає, не існує такого типу харчування, але зараз і ендокринологи, і дієтологи кажуть саме про те, що саме у таких пацієнтів з аутоімунними захворюваннями ми маємо прибрати саме ті продукти, які такі найбільш аутоагресивні. І якщо ми їх не або прибираємо, або зменшуємо кількість, це вже буде користь для наших пацієнтів.
З вашої повсякденної практики е, пацієнтів е, з вузловим зобом поменшало чи побільшало? І чи завжди бачать е, цей діагноз на рівні сімейної медицини?
Угу. Дякую за запитання. Я ось хочу сказати ось так, і так, і ні. Я поясню, чому тоді, тому що дійсно побільшало вузлового зобу. По-перше, чому? По-перше, тому що його дійсно побільшало і його стало більше. В нас був ковід, в нас є хронічна стресова ситуація, яка призводить до е, збільшення ось цієї, цієї патології. А по-друге, сімейні лікарі почали звертати на це увагу. І вони почали більше направляти пацієнтів на У З Д. І ми почали, таки, у нас з'явилося ранішнє виявлення цієї патології. І, до речі, ось хочу звернутися, да, до пацієнтів, це не є проблема, це навпаки гарно, тому що ми можемо на початку цього захворювання вже за ним стежити, вже запобігати якимось ускладненням цього захворювання, і все це може покращити, знову ж таки, якість життя нашого пацієнта.
Якщо відкладати е, лікування, ну, знаєте, як всі ми заклопотані, всі ми маємо справи на своє здоров'я зазвичай часу не вистачає, хоча це та не дуже, дуже, дуже погано, не робіть так. Е, до чого може призвести?
Якщо ми не звертаємо увагу на це, якщо ми не звертаємося на консультацію до лікаря, то, на жаль, це може призвести до того, що а, зміни, ось ці ускладнення, вони будуть необоротні. Тобто ми, якщо у пацієнта вже мерехтлива аритмія і вона постійна форма, ми вже нічого не можемо зробити.
Остеопороз?
Якщо це остеопороз, то ми вже нічого не зможемо зробити. Так, ми будемо лікувати, але ми ж могли це попередити. Ми могли побачити пацієнта на стадії остеопенії і зробити так, щоб не було того остеопорозу. А так ми будемо лікувати наслідки вже.
Пані Олено, а глядачі побачили можливості діагностики, послухали сьогодні вас і запитують себе, і, напевно, в коментарях теж запитують, а як же ж потрапити на обстеження до вас?
До нас потрапити на обстеження дуже просто. У нас на сайті є телефон нашого кол-центру, пацієнти дзвонять, описують свою ситуацію, проблему, і пацієнта саме записують до тих лікарів, які займаються цією проблемою. Тобто все зручно.
Тобто в інститут ендокринології можна потрапити ось так.
Так, так, так.
Дякую вам за цю важливу розмову, за ваші е, правильні акценти і за просту мову, доступною мовою пояснили, здавалося б, такі складні речі.
Дякую за запрошення. Дякую.
Тож не забуваємо про вчасні чекапи і обстеження щитоподібної залози. Це орган, який довго може не боліти, не впливати, але впливати на роботу багатьох систем організму. Саме тому командна робота лікарів – ключ до вчасної діагностики і доброго самопочуття.